Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер» зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, ви опублікували таке відео в своєму блозі «Проект «Садок Вишневий. Все поки що». І дописали, що Олександру Новохатському повідомили про підозру у вчиненні кримінального злочину, який звучить як поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії Р Ф проти України. Про що це?
Це про дуже серйозний дзвінок. І я думаю, що потрібно знати про цю ситуацію не тільки в Україні, а в тому числі і за кордоном, і за океаном. Це вперше загалом ми зустрічаємося з таким, тому що ну, навіть при Януковичі ми таке не пригадуємо. І, ну, можливо, Петро Олексійович Порошенко щось подібне робив, але явно не з тими людьми, не в таких масштабах. Тобто, я хочу сказати, там у нас всього тридцять тисяч підписників, і відео набирає п'ять тисяч переглядів. Але ми знаходимося на моніторингу Офісу президента. Тобто Андрій Єрмак і якісь люди, які там слідкують за медіа, вони помітили щось для них неприємне, критичне. А оскільки за критику діючої влади немає статті, то Олександру Новохатському інкримінують взагалі смішну і кумедну, кумедне звинувачення, тому що Садок Вишневий не може займатися виправдовуванням російської агресії. Це абсурд повний. Замовлено було там лінгвістичну експертизу, і на базі лінгвістичної експертизи висмикнуті, значить, з контексту якісь слова, і на базі лінгвістичної експертизи висунуті звинувачення. Не, взагалі ніхто не може зрозуміти, хто ініціатор лінгвістичної експертизи. Тобто справа не просто шита білими нитками, ниток немає. Ниток немає. В четвер я провів сам наш прямий етер. В студію Олександр Новохатський не з'явився, тому що у нього був там маленький невеликий обшук з метою припинення злочину, тобто без постанови, без там санкцій суду. І він зараз в очікуванні судового засідання, де будуть обирати запобіжний захід, чи цілодобовий арешт, чи утримання під вартою там протягом двох місяців, і будуть з'ясовувати, чи є в наших діях склад злочину, чи Садок Вишневий займався фактично антидержавною, антиукраїнською діяльністю. Це на повному серйозі висовуються такі звинувачення. Ну, фактично, Це я, я не пригадую загалом нічого подібного, ну навіть при там Януковичі. Я, я не пам'ятаю такого. Можна було критикувати Януковича, казати щось там. Це було теж небезпечно, я погоджуюсь, так. Ось, але щоб от е, е, це все одно, що звинуватити там громадську організацію «Тризуб» і там імені Степана Бандери в антиукраїнській проросійській діяльності. Ну, щось, щось таке, щоб всі розуміли.
Зрозуміло. Давайте для наших радіослухачів скажіть, хто такий Олександр Новохатський. Я бачу в інтернеті політичний аналітик.
Олександр Новохатський, так, це мій колега, ми з ним разом ведемо спільний проект «Садок Вишневий».
Так.
Деякі люди, в тому числі з Сполучених Штатів, нас також дивляться. Ми обговорюємо, по-перше, глобальний контекст, що відбувається в світі. А, ясно, що ми обговорюємо російсько-українську війну. А, ми критикуємо ес бе у, критикуємо владу за нерішучість щодо дій, дій щодо російської агентури. Ну, от такі, такі у нас якби проскакують такі теми у нас.
Угу.
От. Ну,
Ну, тобто ви вважа... ви хочете донести так, такий меседж до наших радіослухачів, що зараз відбувається, далі відбувається тиск на е, вільну журналістику.
дивіться, в чому питання, що спочатку вони працювали по тих блогерах, які критикували владу, але насправді критикували владу, фінансуючись з сумнівних джерел, я так скажу. Тобто з джерел, які асоційовані з Росією. Колись були, принаймні. Цих блогерів вони прибрали, причому, ну, якби абсолютно справедливо. І коли нам там щось дорікали, чому ми не захищаємося за цих блогерів, тому що ми наступні, ми казали, ми не можемо захищати проросійських блогерів. Не можемо. Тобто, як би там не було. А, але поступово вони почали переходити вже до абсолютно проукраїнських критиків влади. І, ну от, таку маємо ситуацію зараз. Ми не знаємо, чим вона закінчиться. Я не готовий, тому що вже чотири доби минуло, але засідання суду не було. Тобто запобіжний захід до сих пір не обраний. Я, я не знаю, чим це пояснити. І, і... До речі, ніхто, ніхто ж, я ще раз підкреслюю, не, ніхто з тих, хто ініціював цю справу, ніколи не дивився «Садок Вишневий», не знає, про що ми там говорили.
Посилаються всі на лінгвістичну експертизу, але ніхто не може намацати, а хто замовив лінгвістичну експертизу. Немає суб'єкту, який, якщо цей суб'єкт і позначений формально, то коли ми його запитуємо, верніше Олександр Новохатський запитував під час обшуку, які у нього конкретно претензії, то з'ясували, що він не знає такий проект навіть, він ніколи не дивився жодної передачі, програми, він не знає, про що там йдеться, щоб ви розуміли ситуацію. Тобто е- виникає запитання, чи уповноважені ці люди, виявляється, ну мені сказали, що в ес бе у взагалі немає підрозділу, який моніторить YouTube-канали і е, там е, такі кустарні засоби масової інформації, таку е, аматорську журналістику. Тобто це могли звернутися громадяни України, вказати, що такий-то канал е, займається антидержавною діяльністю. Такого не було. І ми не можемо зрозуміти, хто з працівників ес бе у загалом дивився наш канал. Ну, не ясно. Які в нього конкретно претензії? Чому він, чому він замовив цю е, лінгвістичну експертизу?
В будь-якому випадку в Ютубі є така можливість скаржитись. І політика Ютубу, вона сумісна із законами держави, де працює Ютуб. До речі, так.
Ну так, до речі, ніяких скарг на Ютубі можна зараз поцікавитись, зайти. А поки що не було ніяких судових там рішень. Канал не заблокований, просто ми не публікуємо відео, не знімаємося в студії. Ось, можна подивитися наші відео і самому зробити експертизу. Тобто, в чому питання? Що народна експертиза не збігається з експертизою ес бе у. Тобто народ ніколи не висловлював ніяких до нас претензій, зауважень і так далі. Український народ.
Пане,
Але от українське ес бе у чомусь вирішило, що ми займаємося не, не антиукраїнською діяльністю. Це взагалі
пане Анатолію, давайте поговоримо про критику, конструктивну критику. Якщо критикується влада, це доцільно в час війни?
обов'язково. Так це не те, що доцільно, тому що інакше ми не зможемо нічого зробити.
Що, а що для вас є, в принципі, критика? Які висновки ви робите, коли вас самого критикують?
От дуже гарне запитання, я вам розкажу. Дивіться, в чому питання. Проблема сучасної влади полягає в тому, що вони ніколи не займалися політикою. Ні Зеленський, ні Єрмак, ні всі інші, хто оточують, вони ніколи не займалися політикою. Ніколи.
І вони не звикли, щоб їх критикували. Я завжди все своє життя займаюся політикою. Я дуже спокійно ставлюся до будь-якої критики. Я пам'ятаю, в дві тисячі двадцять першому році мене звинувачували в роботі на Кремль, тому що я захищав надбання західної цивілізації, права і свободи громадян. Сказав, що локдауни – це обмеження прав і свобод, позбавлення громадянських прав людей, пересування і багатьох таких речей. І якщо я проти вакцинації, то значить я кремлівський агент. Я спокійно на це до цього ставився, взагалі не звертав ніякої уваги на це ніякої уваги, нічого такого якби не робив і так далі. Тобто, якщо людина займалася політикою все життя, вона ніколи не буде реагувати на будь-яку критику, тому що громадянин має право на суб'єктивну думку. Він може сказати все, що завгодно, все, що йому захочеться. Громадянин має право на оціночні категорії. Це важливо розуміти. Він може сказати, що дія моя є злочинною чи ще якось. Він так вважає. Це не є зло, це не є ніяким правопорушенням. Ніхто за таке, якщо почитати коментарі, я, наприклад, там веду публічну діяльність вже там, ну, умовно кажучи, там десять років. Пишу тексти чи пишу відео, та й, ну, проти мене там писали і писали, я не знаю, це, напевно, там десятки, сотні тисяч критичних коментарів.
Мгм. Пане Анатолію, ну ж,
А люди, які цим ніколи не займалися, для них це, ну, шокуюча якась річ, і реакція у них абсолютно потворна. Тому що сказати, що вона адекватна, нормальна, не можна. Це говорить про те, що люди далекі від політики. Вони ніколи не були в політиці і зразу стали при владі. От уявляєте, людина ніколи не була публічним політиком, не займалась публічною політикою. І зразу стала там президентом, керівником офісу, заступником керівника офісу і так далі, і так далі. І для них критика – це просто щось неприйнятне.
пане Анатолію, що я хотів сказати? У нас діє закон України про інформацію, і там все чітко описано, що можна робити, а що не можна. Навіть журналістам, які у вигляді блогерів працюють і хочуть донести свою думку. Там все чітко, ну, не можна, звичайно, закликати до повалення конституційного ладу, там є певний список. І от, а якщо працювати критика конструктивна, я ще раз нагадую, вона є дозволена. Звичайно, що не можна принижувати честь та гідність людини, яку критикуємо.
Завжди. Е, е, дивіться, це залежить загалом від культури журналіста чи блогера.
Якщо це не...
І е, в коментарях там політику можуть писати все, що завгодно. І нецензурні слова на мою адресу. Ну, це взагалі мене ніяк не зачіпає. Я б навіть ніколи не додумався, що можна використати якісь там владні повноваження для того, щоб цю людину десь там відшукати, розшукати, щось там.
і притягувати до відповідальності. Це дуже, ви розумієте, це дуже дріб'язково. Це, ну, політики себе так не поводять. На, це проблеми культури людини, яка там критикує. І ви просто не реагуєте на її зауваження, тому що вони безкультурні.
Але в принципі, але в принципі розумна людина до критики ставиться як, ну тобто вона її бере до уваги, обдумує і, можливо, для самоудосконалення та самопокращення, якщо дійсно визнає, так, якщо вона визнає.
Якщо вона політик, якщо вона політик, а якщо вона не політик, а торгаш, чи взагалі випадкова людина в політиці, то в неї абсолютно збочена, хвороблива і неадекватна реакція на критику. Ось в чому питання.
Добре, пане Анатолію, перейдемо до буденних ще наших тем. Будемо слідкувати за Олександром Новохатським, будемо вас запитувати і тримати наших радіослухачів в вирі тих подій. Цієї ночі Росія випустила рекордну кількість дронів – сто вісімдесят вісім. Протиповітряна оборона збила сімдесят шість безпілотників, дев'яносто п'ять Б П Л А локально втрачені через дію РЕБ. Так, таке написала «Українська правда». Кожну ніч відбуваються зараз атаки. Чого добивається ворог? Блекауту чи, можливо, чогось іншого? Ми ж не знаємо тепер, куди цілить ворог.
Ворог не змінював ніколи своїх стратегічних цілей. Стратегічні цілі – це демонтаж українського суверенітету і української державності. Демонтаж. І о, тут не просто там тактика якась дрібних порізів чи укусів, тут комбінація всього. Дрібного, середнього, великого, якого завгодного. Великих ударів, середніх ударів, дрібних ударів. Ну, нарощуються там дрібні удари з шахедами там чи Б П Л А. Ми повинні до цього бути готовими і розуміти просту річ, що бій передбачає удари на випередження, удари у відповідь. Ніякими проти П П О, проти повітряними системами неможливо перемогти. Потрібно наносити більше ударів ворогу. От і все. От такі висновки потрібно зробити.
Запуск балістичної ракети «Орешника» по Дніпру. Яка мета цього? Також, до речі, поінформуємо наших радіослухачів, що ще після оцього удару по Дніпру були дві тривоги, де під час яких телеграм-канали анонсували подібні запуски. Ну, я так розумію, вони не відбули, не відбулися. Навіть сьогодні було, була тривога в нас.
Була.
Так. Тож, яка мета от, от таких балістичних міжконтинентальних ракет малої дальності, наскільки я розумію?
І не Мета Путіна – це використовувати слабкість Заходу. Захід боїться ескалації в двадцять першому столітті так само, як в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому столітті люди, які проживали на Заході, боялися страшного суду після смерті. От точно так Захід собі створив ментальну химеру, замінив страшний суд Божий на ескалацію. Ви зверніть увагу, що Путін не погрожує захопленням Берліну і не погрожує захопленням Парижу чи Варшави. Не погрожує. Він погрожує ескалацією. Чому він погрожує ескалацією? Тому ж, тому що західний світ панічно боїться ескалації. Просто ескалації він панічно боїться. Путін це розуміє, знає, і тому він постійно а, нагнітає і а, постійно застосовує нові, нові якісь засоби, методи, ракети і так далі, називає їх там по-різному і, і, і тому подібне. Для того, щоб досягнути паралічу волі. Тобто Путін чітко знає, що погрожуючи там ескалацію, викликаючи страх, він, в принципі, має на меті досягнути паралічу волі у, у Заходу. Коли Захід складає лапки і говорить, ну добре, значить, ми погоджуємося на будь-які умови, тому що інакше там ескалація. Ескалація, треба розуміти загалом, ви колись чули, щоб в нашій лексиці, в українській лексиці хтось говорив колись про ескалацію? Це слово коли до нас прийшло в лексику?
Це з війною? А коли ж?
З війною.
М.
Від кого воно прийшло? З Вашингтону, з Парижу і з Берліну.
Так, з заходу, з заходу.
Ми ніколи такими словами не користувалися.
Угу.
А чому ми не користувалися такими словами, як ескалація? Тому що ми живемо в системі координат етичних, де є правильно і неправильно, чорне і біле. Тому у нас немає такого слова, як ескалація. І, в принципі, ми розпочали збройний захист і війну, не уникали війни, тому що тільки люди, в яких є добро і зло, можуть воювати. Тому що якщо у вас в системі координат немає ні добра, ні зла, то тоді немає підстав для війни. І немає такої лексики, як ескалація. Якщо ми будемо далі послуговуватися лексиконом наших партнерів і не ви, і не десакралізуємо, і не дискредитуємо це слово як ескалація, ми ніколи не переможемо. Слово ескалація несумісне зі словом перемога. Не можна мати в лексиці, використовувати слово ескалація і перемога. Люди... Ви колись чули від Путіна, щоб він говорив про ескалацію? Він тільки говорить тоді, для того, щоб коли Захід сам починає самонакручуватись ескалацію, то тоді він каже, так ми вам зробимо ескалацію. В лексиці, в нормативних там документах і в поведінці у них в Кремлі ніколи немає такої ескалації. Вони ніхто не, не бояться, вони не знають взагалі, що таке ескалація. Це, уявіть, два спортсмени вийшли на ринг, боксери, і вони кажуть, що ми не будемо вести бій, тому що буде ескалація. Якщо людина вийшла перемагати і чітко розуміє, що треба вести бій, у неї такого навіть в, слова в, в лексиці немає ескалації. Це важливо розуміти.
Мгм. Зрозуміло. Знаєте, що я шукав в Google і перекладачем, пробував перекласти слово «орешник».
Угу.
Ліщина.
Ну, так.
Це, це, це неважливо, це вже на завершення я таке просто вирішив нашим радіослухачам сказати. Дякую. Був з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Гарного вам дня. До побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.